Ви бачите, що там спалахують пожежі. В першу чергу теж повідомляли місцеві про те, що були атаковані саме порти. Мадуро оголосив військовий стан. Венесуела відкидає військову агресію з боку Штатів. Метою нападу США є захоплення венесуельської нафти та корисних копалин. Ми протистоятимемо агресії, активуючи всі оборонні плани. Про це повідомляє Clash Report. Вони посилаються на заяву уряду Венесуели. На, значить, відеокадрах, які ми бачимо, які публікують місцеві, як стверджується, гелікоптери Сполучених Штатів Америки атакують венесуельські міста Каракас та декілька інших міст. Введено зовнішній надзвичайний стан, схоже на воєнний стан. Мадуро підписав указ. Очевидці кажуть про особливо сильні безперервні звуки вибухів на Фуерте Тіуна, розлогій військовій базі в центрі Каракаса, де проживає вище керівництво Венесуели та багато високопосадовців.
Там в Венесуелі.
Про це повідомляє видання The New York Times. Ще кадри з Венесуели. Повідомляється про те, що сильна стрілянина у місті, повідомляється про вибухи також за попередньою поки що не підтвердженою інформацією, нібито вже загинув міністр оборони Венесуели. Ще ось такі кадри.
Mira, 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 mira. Mira dónde va uno, mira, mira. Una vaina, una vaina.
Очевидці, значить, публікують те, як намагаються люди евакуюватися із Венесуели. Зрозуміло, що